А в Нью-Йорку народився Гуз Мирон, то писав би ся не Гуз, а писав би ся Гудзон.
А чому? А чому? А чому? Бо він моє прізвище говорить Гуць.
Да, ну.
А він не гуць, а я не гуць.
Він моєму. Я Гуць.
Він Гуц.
І навіть тепер, навіть так.
Ну, то я собі таку.
Ну я би собі того не дозволив.
Ні, як Гуць. Він з чотирьох букв робить дві помилки.
Я би собі того не дозволив.
Говорить Гуць.
Бо людина неграмотна.
Так. А в мене Гудз.
Дивись, а завтра в Канаді буде.
Дві помилки з чотирьох букв. Дві помилки.
Бо ця людина неграмотна.
І це він для себе склав того. І склавши для себе, він все одно робить помилки.
Так.
От тільки що перед тим півгодини тому говорив Гуці.
Та, правильно, бо я все кажу гусь, а він каже, я гудз, без м'якого знаку.
Так. Я говорю, так Гудзон нагадай, говорю, своє.
Та я кажу, всі кобіти знають, що в тебе твердий знак в кінці, ну, на кінці.
На якому ще не?
Там та дівки вже знає, на якому.
Ну, та з твердим знаком, так.
Я собі таку.